Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні ми будемо відкривати скіни на Вольта з БРАВЛ ПАСА. Також будемо розглядати титул, який тут теж є. Ну і відіграємо декілька каток в соло ШД, в дуелі, можливо, ще якісь режими, не знаю. І перед тим, як ми будемо розпочинати, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Ну і давайте відкривати скіни на Вольта відразу. Як голосно <laughs> це було. Ось такий в нас скін на Вольта. Що взагалі сказати можна? Скін доволі деталізований. Особисто мені не дуже він подобається, скажімо так, на 7 із 10. От. Іконка, до речі, непогана. Так, у нас ось такий титул. Як я дивився, він перекладається як похмурий жнець. От. Давайте відкриємо ще одного. Це в нас такий самий, але він світлий. Теж світлий скін. Забираємо 100 кредитів. І ще в нас ось такий скін. Він уже більш темніший якийсь. От. Так, ну і ще давайте іконку заберемо. І ще б, якщо чесно, я би всі кристали забрав, щоб подивитись взагалі, скільки їх у мене є. От. Тому давайте ми це зробимо зараз. Так, це золото, це нам не потрібно. Це вже ми будемо відкривати в кінці. А зараз відкриваємо. Так, все, у нас 276 кристалів. Ну, це непогано. Так, квести в нас є. До речі, у нас тут є квест за Вольта, якраз. Так, давайте зараз зіграємо одну катку в дуелі. Так, нам треба ось це, ось це, ось це. Ну, можна ще в цілому взяти швидкість, але я думаю, не потрібно. <laughs> Що ж, ідемо першу катку в соло. Йдемо першу катку в соло. Ох, так. Ви готові? <laughs> Я ні. А чому я скін не взяв? <laughs> Боже, який я геній. <laughs> Просто геній такий. Сьогодні в нас огляд скінів на <laughs> Вольта, а скін взяти забув. Забув. Нормально. Нормально. Так, нам надо ульта. <clears throat> Ой.
Так. Мінус. Так, він з нами тімитись не хоче. Гаразд. Ну окей, йди. Ну ладно. Як скажеш. Окей. Так, ну тут небезпечно, да. Нас забирають. Це через те, що я скін не взяв. <clears throat> Так. Давайте візьмемо скін. У мене, до речі, на Вольта взагалі скінів не було. Це ось перші. Ну, давайте оце візьмемо. Так, що ж, ідемо в наступну гру. Так. <clears throat> Так, ну, начебто тут все гаразд. Так, ульта в нас є. Ну, модель ось цього скіна мені не подобається. Прям взагалі ні. Так. Так, що мені тут робити взагалі? Не розумію. Так, хорош. Там нікого нема. Там ще один вольт. І тут ще один. Нормально. Корделіус. Так, цей вольт з нами начебто тімиться. Корделіус десь втік. Дай мені ульту. Так, ульту він нам не дає. Ну ладно. <laughs> Вольт. Ульту. Угу. Благодарю. Так. Потихеньку свалюємо. Тут у нас був Корделіус. Так, я думаю, Вольт десь зараз тут. Угу.
А! <laughs> Хорош. Так. Давайте їм чуть-чуть навтикаємо. Так. Акуратненько. Хорош! <laughs> Топ-1. Пацани. <laughs> Так. Окей. Давайте зараз ще одну каточку ми зіграємо. Ель Прімо. Одну каточку ми зіграємо в дуелі, но першим піком ми візьмемо не Вольта, а Ларі і Лорі. Другим піком Вольта. Да, я знаю, що це відео <laughs> якраз про скіни на Вольта. Але, ну а що? Так, мені здається, чи чуть-чуть треба зробити тихіше. Так, Вольт є. І третій пік. Давайте пульку візьмемо. <laughs> Let's go. Так, ну, якщо першим піком. Так, рікошет. По суті, ми тут виграємо. Так, і в нього далі ще буде цей, як його. Так. Так, рікошет. Нормально. Зажимаємо його. Та, блін, одна тичка! Ну, це я, да. Це я. Це я чуть-чуть затупив. Мені взагалі дуже незручно. От, ось от тут-то. <laughs> Сидіти дуже незручно. От прям максимально. Ультуй, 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 ультуй. Давай, давай. Ну давай, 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 давай. Ой, так, ну це, до речі, не погано, що ми зараз затащили за Вольта. То, що там у нього. Ей. Оу! Оу! <laughs> Нормально. Так. Поки що ждем. Поки ждем. Так, і там ще хто? Вілу. Ну, Вілу буде складніше вже виграти. Надо було ульту, мабуть, залишати. <clears throat> Ну, у нас ще є пулька. Ну, цей. Хенк. Так, ульту йому, кстати, давати не бажано. Ну, вона вже є в нього. <laughs> Все, да, він мене з'їдає. Що? Як я ви... <laughs> Це взагалі смішно. <laughs> Братанчик. <laughs> Ай, ладно. Так, одну каточку в дуелі ми виграли. На Вольта, до речі, глянули. <laughs> Тому нормально. А які в нас ще є квести? О, Броул Болл. Так, де наш Вольт? Зараз, до речі, оце в Броул Боллі дуже багато вольтів, рікошетів, мо, там жах. Я і грав за Кенджі на 900, 950, на 1000 кубків, там просто їх кишить. Тому це дуже непогано. Да. Спокійно взагалі, так, ми візьмемо оце. Ну і цей гаджет. І думаю, спокійно можна апати вольта там на 900, 950, а то і 1000 в броул полі. О, оцей скін, до речі, мені подобається більше. Так, а що, все? Затащили! Так, ідемо далі. Бібі, bye-bye. Так, а чому так легко взагалі? Так, ну ми спішити не будемо. Нам спочатку би ульту.
Нормально. Фасуй. Ну, пас дай. А чому Джекі не заюзала ульту? Так. Давайте зіграємо ще одну. І ще одну. І, мабуть, все. Так. Так. Так, там Мортіс. Там Мортіс. Дінамайк. Серйозно. <laughs> Френк. Спасибо, Френк. Що б я без тебе зробив взагалі? Так, ну я здох, нічого. <clears throat> Так, ну нам поки що не. Бібі хорош. От Бібера. <laughs> Да. Так. Хорош. Бібі хорош. Так. Так, зараз ми не спішимо. Нам якось. Ой, Френкуля, це, конечно, да. Імба, конечно, ще та. Фасуй. Нормально. <clears throat> Так. Let's party time. Оп-оп. Бібі, я тебе спасу. Ой-ой-ой. Ой. Ну, почти я м'ячика викинув. <laughs> Так, нічого. Ну, там остається Дінамайк сам. Так, так. Оу! Да, ульта в Мортіса з гіперзарядом — це жесть. Так. Гол. Нічого. Так. Ще залишається 15 секунд. Хорош, Френк.
Нормально. От знаєте, якщо у вас хороша тіма, то так добре на душі, от так добре на душі, просто неймовірно. <laughs> Так, ну, давайте ще одну зіграємо, вже до кінця доробимо цей квест. Та й на цьому будемо закінчувати. О, там Едгар, Мортіс і Кенджі. Оце пік. Ну, а у нас Френк. А у нас Френк. Так. Кенджі. Що ти робиш, Кенджі? Так. Давайте вб'ємо його. Френк, Френк іде. Ну то вже б зайшов би вже. Так, окей. Пуру-пуру-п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 у. А де там м'яч? Ого. Хорош, Френк. Ну, <laughs> що це таке відбувається? Так. Ну, майже. Ой. Так. Ну. У них, до речі, немає нікого, хто б ламав би стіну. Ой. Да. Ну, це вже таке. Гіперзаряд. Давайте ще раз. Так. Бачите, тут Френк, Кенджі. Постійно одне і те саме. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Френкулька. Що це таке? Туда його. Сюрч.
Та-да-да-да-да-дам, та-дам-дам. Нормально. <clears throat> Так, у нас є гіперзаряд. Думаю, зараз ми його юзанемо. Тик. Тик, тик, тик. Ау. Френк, а ти щось будеш робити? Ну все. ГВП. Пацани, ну ви щось розслабились. <laughs> Давайте ще раз зараз зіграємо. О, у нас Честер. Не попав ультою. Честер! <laughs> Що за фігня? <laughs> Хорош, Честер. Так. Морті, забивай! Ну, що це таке? Хорош. Честер хорош. Там же ж не було нікого. Там же ж нікого не було. Іди собі забивай все. Ультуй! Так. Так, надо убивати. Як це так? Я не розумію. Ладно. Ой, стоп. Я ще й винен? Да, ага, я. Ніхто інший, я. Я винен завжди. Я ж, ну, ви ж не знали, я взагалі грати не вмію. Я оце сів, якби. Перший раз. Господи. Ой.
Кенджі, ну убий його. Окей. Хорош, Кенджі. <clears throat> Так, ну, я так розумію, ми зараз виграємо. Так, там остався Мортіс, живий. Живий. Барлі. У нас в тімі. Так, щас, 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 щас. Зайн гіпер, зайн ульту. Тик, тик, тик. Тик. Хорош. Так, в мене ульта, в принципі, є. Хорош. Мортіс. Ну, майже. <laughs> Майже. Так. Ай, я умирати, мабуть, не буду, того що в мене. Тарарарарарам, тарарам, там, тарарарарарам, там. Спасибо. Ну, 1-0 все одно. <laughs> Ну, тут би я би не забив. Чомусь мені так здається. Не знаю. О, щас же ж, до речі, вам за катки дається набагато більше майстерності. І я вам так скажу, що на Кенджі вже в мене майже друге золото. Я ще пограю чуть-чуть. Думаю, десь через місяця два <laughs> у нас буде новий титул. Самурай. Самурай.
Так, що взагалі ще? Та й все. В цілому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram, Telegram теж підписуйтесь. І до наступного відео.